Всім привіт! Якщо не кожен з вас, то багато хто знає, хто така Галина Полудневич. Вона пройшла дуже великий шлях і вперше з'явилася на екранах у шоу «Від пацанки до панянки», коли вона була а, пиячкою ще тою, так, нереалізованою жінкою. І зараз, коли вона така а, статутна, відома блогерка, котра гарно розмовляє, гарно одягається, дуже а, доглядає за собою, вона класна дочка, класна сестра, класна тітка. Як вона пройшла цей шлях трансформації? Якщо ми поглянемо на її матрицю долі, на її дату народження, а вона в нас народилася вісімнадцятого лютого, вісімнадцятка – це енергія Луни, це одразу про щось таємниче, приховане, езотеричне. Галина повинна розвивати в собі була духовність. Замість, замість цього в неї було дуже багато шкідливих звичок. Через це вона і не могла зростати. Ще в неї є а, дуже багато кодів у матриці долі. Ви можете бачити п'ять, десять, п'ятнадцять. Це код високої духовності. Вона повинна об'єднувати людей біля себе, вона якось налагоджувати стосунки між ними, не конфліктувати, не вмикати воїна, так, і необхідно всіх перемогти. І дуже важливо контролювати негатив, причому не тільки свій, а й тих людей, котрі її оточують, щоб якось злагоджувати ці конфлікти. В неї кармічний хвостик дванадцять, дев'ятнадцять, сім. Вона при суперечках може вмикати такого, як я вже казала, повторюся, воїна, повинна перемагати, дуже категорична, конкурувати дуже любить, і це необхідно їй пропрацювати. В її грошовому трикутнику, як ви бачите, їй обов'язково треба по одиничці мати свою справу. Трійка – це про родину, в неї три, дві трійки. Це про народження, народження як дітей, так і проєктів. Вона не може бути тільки кар'єристкою, вона повинна соблюдати оцей, зберігати цей баланс між духовним та матеріальним. Це дуже важливо. Вісімка – це про те, що їй необхідно сплачувати обов'язково податки, мати ФОП, щоб все було легально, притримуватися порядку, закону, нічого не порушувати. Сімка п'ятірка – це про те, що ми пропрацьовуємо енергію воїна, що ми йдемо в духовність, не перетворюємося на тошнотика, ми не знаємо більше всіх, але ми можемо передавати вже знання. Це дуже класні енергії. По кармічній зірочці можу сказати, що дев'ятка взагалі це енергія а, лікаря. Це люди можуть зцілювати, це люди, що народилися передавати знання, ділитися знаннями, це люди неймовірні емпати, це рятівники. І а, Галя зараз перетворюється саме на таку дівчину. А, зверху в неї у духовності двійка, це про те, що вона повинна контролювати те, що вона каже. Їй категорично не можна матюкатися, кричати, брехати, а, пліткувати. Це все буде блокувати її розвиток.